Це йоп твою мать. <laughs> Так, вітаю, вітаю, вітаю. Так, дали гієночку і револьвери. Поїхали. Поїхали, поїхали. Так, ага, є ще трошечки дробовичочок. Хоча б якийсь бідненький, хоча б бідненький, але нам підійде. Так. Хить. Отличненько. Отличненько, отличненько. Так, ну тут, конечно, ствол такий собі. Гидкий, гидкий, скажем так. Навіть не знаю, що його вибрати. Ех, таке відчуття, що дробовик залишити кращий вибір, ніж... Так, от кращий вибір буде отак. Раз. Не знаю, не хочу я дробовик ці револьвери залишати, вони такі собі. Якщо чесно, паршивенькі. Паршивенькі аж занадто. Так, добре, добре. У нас є чим порегенитися. В принципі. Що ж, побігли. О, отак візьмемо. Добречко, добречко. Вівцюрик. Вівцюрик 100 метрів. Ага, що, я до тебе встигну? Бляха, ти прям на пляжу. Там на відкритій місцині, Карл. Я б сказав, що це дуже погана ідея, але ну що робити, вже побігли. Давай тебе хутенько. О, чи ні, слухай. Непогано зовсім. Що тут? Хлопців віддухопелили. А з вас то й нічого такого і нема тут, да? Окей. Перезаряд, перезаряд, і ще й дві банки в кармані. Піде, нам піде. Так, тепер давай обережно, щоб нас тут, як то кажуть, здалека з кущів ніхто не шверкнув. О, там ствол гарний, йо-майо. Це хтось підібрався, так підібрався. Оп, забрав. Забрав. Хутесенько забрав. Чик. Чик. Отличненько. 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 О, такого. Да-да-да. Да. Хорошо. Підловив тебе. Так, ну це гарний дробовик, але мені зелений більше до вподоби, якщо чесно.
Дуже далеко. Гиденько і далеко. Мені не подобається. Зараз тебе зона буде гнати, а вже пригнала, гля. Ти гля, блядь, який я. Чи пес. А що б тебе. О, йо-майо. Слухай, за таким лутецом і не стидно, в принципі, і спуститися лишній раз. Так, а це ти? Був на тому березі чи ні? Звідки, блядь? От скурва, да. Ну, прийдеться ж тебе звідси викурювати, скота козячого. Прийдеться ж все одно. Давай перезаряд. Давай трошки збережем. Це все діло. О, оце тебе розкізячило. Ой, блядь, от звідки? Ну ти не можеш ж мене бачити, як, блядь? Давай хуткий реген, Карл. Мені потрібно, бляха, реген. Що б тобі? Так, хорошо, це є, це є, це є. Отличненько. Цілесенький, цілесенький. А, останній остався. Петушара, блядь. Де тебе пото знайти? Скота такого. Перчаточки прикольні. Прикольні. Я б сказав, достатньо прикольні тим, що ними можна зверху, як то кажуть, прибити. Да. Можна з зони викинути прям дуже добре. Так, а в мене на регента більше нічого і нема такого, да? Ну і де ти, блядь? Курва, вже зона звузилась до кінця. Де ти? Сучий пес. Курва, Штірліц. Ну Штірліц же ж, а? Штірліцоїд. Ну і що? І що? Ти, ёб твою мать. <laughs> Бля, ну такого ще не було.
Walk around with them bills, walk around with them bills. Yeah. Walk around.